Так, вітаю, шановні бійці та шановні репортери. Сьогодні ми з вами зібралися з нагоди заходу, з нагоди, з нагоди заходу, який називається День у Національній гвардії. Ми хочемо сьогодні вам продемонструвати, як надавати першу домедичну допомогу в польових умовах, скажімо так, в режимі, в режимі вогневого ураження. Також певні заходи безпеки нагадати. І, скажімо так, сьогодні, я думаю, ви вже готові, ви вже проходили попередній інструктаж, пройти ще таке коротке нагадування і спробувати себе в ролі десантника Національної гвардії. Думаю, ви не проти пострибати з парашутом?
М, Ні, не проти.
Ні. Тільки за.
Не проти. Чудово. Добре, тоді давайте я вам зараз перше, що розкажу. Це що таке перша домедична допомога. Ось, дивіться. Коли ви підходите до людини, вам потрібно в першу чергу виявити, чи вона знаходиться в свідомості, чи без свідомості. Тобто запитайте її, чи вона вас чує, чи не чує. Подивіться на її, на її повіки, як вона ними рухає, та попросіть поворушити кінцівками. Якщо вона ними ворушить, значить все нормально, в неї немає травми спини, травми позвоночника, і вона може рухатися спокійно, ви її можете рухати і не будете, скажімо, не, не задасте їй всякої шкоди. Що варто додати? Давайте розглянемо у нас варіанти кровотечі. Ви можете застосовувати або турнікет, або тиснучу пов'язку. Якщо це невелика рана, помірна або слабка кровотеча, тобто мається на увазі саме венозна кровотеча, тоді не обов'язково накладати турнікет. Ви можете прикласти саме тиснучу пов'язку, або якщо ця рана знаходиться на тулубі або в голові. І ви ж ніяк не накладаєте турнікет на це, на, на цілий живіт, скажімо так. Якщо це рана, з якої кров йде дуже яскраво червона, б'є фонтаном і витікає прям дуже швидко, іноді навіть пульсуюча, це артеріальна кровотеча. Вам обов'язково треба, обов'язково треба накласти турнікет. Артеріальна, вона часто попадає саме при пораненні в ногу, при пораненні десь в руку, в плече. Тому краще все ж таки в таких випадках не використовувати тиснучу пов'язку, а використати турнікет. Давайте вам скажу, як він накладається. От, ви берете, достаєте з підсумка турнікет або зі своєї аптечки, накладаєте вище рани на п'ять-сім сантиметрів, але не на сам суглоб. Далі його дуже щільно затягуєте, поки кров повністю не, не зупиниться. Фіксуєте і записуєте час, коли він був накладений. Давайте ми зараз спробуємо. Хто хоче, скажімо так, бути волонтером першим?
Страшно. Першим накладати чи першим цей може бути як.
Страшно? Ну, давайте, давайте я накладу на вас.
А, добре. Тоді окей. Я можу бути тоді першим. Щас.
О, лягайте. Так, що у нас тут?
Ну так, і уявімо, що у мене рана в ногі.
Рана в нозі.
Чи ні?
Добренько, тоді зараз я дістану аптечку з підсумка.
На правій нозі, так.
От, покладу на землю, відкрию, після чого дістану турнікет. Огляну рану. Так. Дістану латексні рукавички. До речі, не забувайте про рукавички, це також ваша безпека і безпека людина. Вдягну на руки. Після чого я дістану турнікет. На п'ять сантиметрів вище рани накладу його, дуже щільно затягну. Та запишу час, коли він був накладений. От. Відчуваєте, як у вас зараз починає німіти кінцівка?
Та, відчуваю. Можна було б. Чого воно, до речі, так прям боляче? Так і має бути.
Так, так, воно буде завжди боляче, тому що у вас перетискаються м'язи та перетискаються артерії всередині. Получається, м'язи тиснуть на артерії і таким чином зупиняється потік крові туди.
Ну, я думаю, досить.
Все, зараз я тоді... <laughs> Да, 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 мабуть, досить. Зараз я розслаблю турнікет, відпущу його та після чого зніму.
Е, Та, є додаткове питання, як розуміти, що турнікет прям добре зафіксований? Типу, не, не прям передавить.
Кров не має текти. Кров не має текти, а ви не передавите. Турнікет накладається таким чином, що він якраз таки передавлював все, що можливо.
Ага.
Вам потрібно його настільки щільно накласти, щоб кров не витікала з рани. Він накладається максимум на дві години. Тобто ви можете, скажімо, перекрити потік крові на дві години саме з артерії. Якщо це буде, скажімо, на довший період, тоді це вже є ризик ампутації кінцівки. Що ж, вставайте. Хто хоче...
А може бути такий варіант, що не докрутити, ну, типу, турнікет?
Да? Да, якщо ви не докрутите, то кровотеча продовжиться і, на жаль, людина помре.
Ну, та, сталася така ситуація, наприклад, ну, ти крутив-крутив турнікет, а кров все одно йде, ти не можеш уже, що в таких випадках робити? Брати якийсь новий турнікет чи намагатись знову цей докручувати?
Спробу, спробувати новий турнікет, або можете спробувати з підручних засобів, наприклад, взяти ремінь та якусь палку чи щось таке міцне. Зав'язати саме спочатку ременем зверху над, над раною і вставити палку між ременем або між, між мотузкою, якщо у вас вона є, і почати її закручувати. Так само, ніби як ви закручували би турнікет. Просто от до упора.
Ага, ага.
От. І давайте розкажу про саме про тиснучу пов'язку.
Добре.
От, на жаль, у нас не дуже багато часу, сподіваюся, що ми зможемо, якщо що, іншого разу продовжити. От, тиснуча пов'язка накладається, як я вже сказав, у випадку венозної кровотечі, тобто коли вона не, не дуже сильна.
І краще накладати там десь на, на тіло. В такому випадку ви просто дістаєте е, чисті стерильні серветки, прикладаєте до рани, після чого достаєте бинт, обмотали бинтом е, саму рану, і, в принципі, на цьому все закінчується. Тобто просто ви створюєте тиск на саму рану, звідки не буде витікати кров. Що ж, з цьому, з цьому, з цим ознайомилися, давайте зараз згадаємо про стрибки з парашута. Вот. Ви його зможете знайти, ми вже все перевірили, перевірили, вам його перевіряти буде не потрібно. Він буде знаходитися під сидінням у каргобобі. Він, ви будете оснащені ранцевим парашутом типу, типу купольний, і він буде відкриватися вручну одним ривком кільця з правого боку грудей. Відкривати його потрібно на висоті тисячі метрів, не менше. Якщо він все ж таки не відкриється, у вас буде запасний парашут, який відкриється автоматично, коли ви досягнете критичної позначки в п'ятсот метрів. От, під, перед самим стрибком обов'язково перевірте щільність пряжок, наявність кільця, і в літаку слідуйте командам інструктора. От, у вільному падінні зберігайте своє горизонтальне положення, животом донизу, а руки і ноги трошки розведені. Не панікуйте, ну і якщо будуть якісь питання, ми з вами зараз включимось на спільну хвилю рації, і там зможете їх задати. Навіть під час польоту зможете контактувати. Давайте спільна хвиля рації, у нас буде шість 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 нуль нуль два.
Зараз, секунду.
У мене рації нема.
Перевірка зв'язку.
Перевірка, перевірка, мене чути? Так. Ну що ж, зараз, наскільки я пам'ятаю, пан Ейгон підготував бронежилети. О, дивіться. Слухайте, які гарні.
Оп, оп. Да, я теж підключився. Та, зараз е, всі мають.
Пане Егон, у вас є друга рація?
Ні, ні, лише <laughs> одна була.
А, я свою загубив десь.
Та нічого страшного, я не думаю, що там прям рація так необхідна.
Як вона бабуся? Ну.
Я не думаю, що там зручно під час польоту взагалі використовувати рацію.
У мене буде ментальна зв'язь.
Ну, та, не зовсім зручно, але якщо знадобиться. Добре, давайте так. Зараз бійці Національної гвардії. Ваше завдання буде розбрестися по цій території, не, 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 скажімо так, не дуже далеко. А завдання LifeInvader буде десантуватися та надати першу медичну допомогу. Вони будуть підходити до вас, будуть оглядати, які у вас є травми. От, ви собі самі вирішите, чи у вас артеріальна кровотеча, чи у вас венозна кровотеча, от вони вас запитають, чи, можливо, ви просто голову вдарили і у вас немає ніякої кровотечі, там просто треба пластир покласти. От, вони, під, вони будуть підходити, визначати ступінь поранення і вирішувати, що тут робити. Домовилися?
Так?
Да, так точно.
Так.
Все тоді, розійтись, займайте свої позиції, там, в кущі, не під кущі, не під кущі, а я взлітаю.
Добре.
Сідайте. Все, шановні працівники LifeInvader, але не, да, LifeInvader.
Е, Панове репортери, бачу двох поранених бійців піді мною під Каргобобом. Вони знаходяться на горі.
Е, та-та, я вже біля одного пораненого бійця. Пані.
Давайте всім, кому ви надали першу медичну допомогу, ведіть їх до Букінгема, до нашого гелікоптера, який стоїть на землі.
Доброго дня, ви мене чуєте? Що з вами? Так, оглянув поранення. Десь ще артеріальна кровотеча, наложив жгута, плотно затягнув. Так. Треба, вас- треба, треба вас віднести до вертоліта.
Давайте я вас на себе візьму. Так. Та то таке.
Побігли, побігли, щоб врятувати йому життя. Постарайтеся.
Моральная поддержка.
Побігли, побігли.
Нормально. Через, через себя, да через шею. Сейчас погружу вертолет.
Давайте зараз зберемося всі до Каргобогу та проведемо підсумки.
Та не падай.
О, дивіться.
Та шарика голову напекло.
Всі, всіх врятували. Єдине, що там ще пан Ейгон... Е... Ну, давайте підемо до пана Ейгона, проведемо разом з ним підсумки, бо ми маємо вже вилітати прям срочно-срочно в нашу Національну гвардію, у нас спецоперація.
Так, можливо.
М, Добре.
Пане Ейгон, ви не йдете до нас, тому ми прийшли до вас.
Моральная поддержка.
Да, от моральна підтримка. От, поки ви наносите останній турнікет, я підведу підсумки. Ось, наскільки я побачив, були врятовані абсолютно всі бійці, ви нікого не пропустили, знайшли абсолютно всіх і правильно наклали турнікети та е, тиснучі пов'язки. Ось, я дуже радий, що ви, е, тільки не вдається, мабуть, закрутити пану Ейгону бідолашки. Дуже радий, що ви тепер цьому навчилися. Е, зараз я передам усім е, репортерам наш спеціальний жетончик.
Ну, не сьогодні. <laughs> Залишайтесь без руки, коротше. Давайте ви притримаєте, і я цей. Підніміть трошки ручку. Так, і я отут докручую турнікет, і він має бути вдало зафіксованим. Опа, все. Ну, вдвох це набагато легше робити. Все, тут ви вряд... А, дату написати же надо ще. Так, записуємо двадцять двадцять два.
І час.
А, дату і час, да. Ну я написав дату двадцяте нуль четверте, зараз дістану там в аптечці є фломастер, такий чорний. Напишу на руці, нормально буде?
Головне, в морг не відправляйте.
Що ж, так, на, на цьому можемо зупиняти наші відеозаписи. Всім дуже дякую, що ви взяли участь.